Вітаю кожного, хто завітав на нашу пряму трансляцію поєдинку Ліги Чемпіонів. Третій тур групи F. Реал Мадрид зіграє проти донецького Шахтаря в себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Не побоюсь того слова, що це центральний поєдинок нашої групи, адже сьогодні ці дві команди будуть битися за перше місце. Поки що донецький Шахтар посідає друге, маючи 4 залікових пункта. У Реала поки що 6, але побачимо, що буде сьогодні і як донецький Шахтар відіграє. Ну а поки що слухаємо гімн Ліги Чемпіонів. Ну що, нам режисери демонструють одразу стартовий склад господарів поля, тому знайомимось. Реал Мадрид. Перше місце на воротах сьогодні займає Тібо Куртуа, четвертий Давід Алаба, дев'ятий Карім Бензема, капітан команди, 10-й Лука Модріч, 11-й Марко Асенсіо, 15-й Федеріко Вальверде, 17-й Лукас Васкес, 18-й Орельєн Чуамені, 20-й Вінісіус Жуніор, 22-й Антоніо Рюдігер, 23-й Ферланд Менді, головний тренер Реалу Карло Анчелотті. Стартовий склад гостей. Донецький Шахтар під номером 81. На воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін, 5-й Валерій Бондар, 6-й Тарас Степаненко, капітан команди, 8-й Георгій Судаков, 9-й Мар'ян Швед, 10-й Михайло Мудрик, 11-й Олександр Зубков, 21-й Артем Бондаренко, 22-й Микола Матвієнко, 26-й Юхим Конопля, 99-й Віктор Корнієнко, головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Познайомив вас зі стартовими складами, і ми можемо розпочинати наш поєдинок. Реал Мадрид в центрі поля розігрує м'яч, дає свисток головний рефері, і ми розпочинаємо, дорогі друзі. Бажаємо сьогодні донеччанам тільки перемоги, бажаємо їм тільки вдалої гри. Ну а вам, як завжди, я бажаю приємного перегляду. Донецький Шахтар доволі швидко м'яч відбирає. І, можливо, вдасться нам зробити швидку контратаку. Михайло Мудрик на лівому фланзі. Обходить він фінтом Лукаса Васкеса. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик намагався пробивати. Михайло Мудрик точним обвідним ударом у дальній кут воріт. На жаль, заблоковано. Натомість донецький Шахтар м'яч знову відбирає. Ми в атаці. Судаков на Корнієнка. Корнієнко навіс! І там нікого не було. В цій зоні абсолютно нікого не було. Знову перехоплення від донецького Шахтаря. Доволі активно вони розпочали перший тайм.
На Сантьяго Бернабеу, і це не може не радувати нас. Ось зараз ми втрачаємо м'яч і вже Реал Мадрид будує свою атаку. Карім Бензема наліво, Вінісіус Джуніор, його потрібно наздоганяти. Пас на Чуамені, той пробиває, Анатолій Трубін на місці. Анатолій Трубін рятує нас зараз, друзі, на 18-й хвилині. Чуамені міг стати автором забитого м'яча. На щастя для нас, Анатолій Трубін. Анатолій Трубін надійно грає на лінії воріт, розігрує швиденько м'яч Реал з кутового. Вальверде! Вальверде з лівої ноги за меж штрафного майданчика знову стріляє. Цього разу Анатолій Трубін м'яч фіксує надійно до своїх рук. Фух, видихнули. Ось вам, будь ласка, і донецький Шахтар, ніби здавалося, контролювали м'яч, здавалося, все було непогано, а Реал дві атаки і два небезпечних момента. Тарас Степаненко, перехоплення, переводить гру на лівий фланг на Михайла Мудрика, і знову ми м'яч втрачаємо. Якось нервово себе відчуває зараз донецький Шахтар ось цих декілька останніх хвилин. Марко Асенсіо пробиває в ближній кут. Знову Анатолій Трубін. Знову Анатолій Трубін рятує донецький Шахтар. Ну, знаєте, доволі помітно, як нервують донечани, і мені здається, потрібно взяти себе в руки. Ще один кутовий для Реалу. Лука Модріч, подача, удар Чуамені! Ще один сейф Анатолія Трубіна. Мені здається, що в першому таймі однозначно Анатолій Трубін найкращий. Які ж небезпечні атаки проводить Реал Мадрид, і знову Чуамені знову пробиває, на цей раз тільки головою, і, що саме цікаве, пробив він з-під Георгія Судакова. Саме Георгій Судаков не дограв свій момент надійно до кінця, і ось таке, могли поплатитися забитим м'ячем. Натомість ми в атаці, донецький Шахтар. Михайло Мудрик наліво на Корнієнка, Корнієнко в центр і на Судакова віддавав, помилка, втрата м'яча і може бути швидка контратака від Реалу. Так і є, направо на Марко Асенсіо. Марко Асенсіо нас доганяє його, Корнієнко. Ну, ой-ой-ой, який удар Марко Асенсіо, поперечка! Спокійно, заспокоїлись, мої дорогесенькі, помилка, не можемо вийти з оборони в атаку. Лука Модріч, закидання, туди вперед, Вальверде, ні, пробиває, Анатолій Трубін рятує, ще один удар від Каріма Бензема заблоковано, там вже наші центральні захисники просто штабелями лягають, блокують всі удари Реалу. Але ж як ми нервуємо, друзі, як помітно донецький Шахтар нервує зараз і бодай, будь ласочка, не пропустити м'яч. Ось зараз відібрали, на щастя, Корнієнко.
На Михайла Мудрика, той на Судакова. Потрібно потримати м'яч. Одну хвилинку додає арбітер. Одну хвилиночку. Протримались. Георгій Судаков розвертається, не знаходить нікого попереду. І все, перший тайм завершено. Перший тайм завершено. І я хочу вам сказати, що герой першого тайму 100% Анатолій Трубін. Те, що Реал не забив свої 100% моменти, це заслуга Анатолія Трубіна, ну і везіння, коли Марко Асенсіо влучив у поперечку. Ну що ж, розпочинаємо тайм номер 2. Донецький Шахтар зробив всього-навсього одну заміну. Замість Олександра Зубкова, якого не було помітно у першому таймі, з'явився Данило Сікан і буде грати на позиції центрального нападника. А Мар'ян Швед, який виконував ось функції центрального нападника у першому таймі, займе позицію Олександра Зубкова. Ніби розібралися. І вже Михайло Мудрик навіть побував у нас в першому положенні поза грою в другому таймі. Хотілося би трішечки поговорити про Сікана, але давайте ми після ось цієї атаки Реала. Карім Бензема, Карім Бензема на Джуніора, прикрий рикошет, Джуніор з м'ячем, Джуніор забиває. Джуніор робить те, що мав Реал зробити ще в першому таймі. Забиває. Прикро, друзі, але ми пропускаємо 1-0. Реал виходить вперед на старті другого тайму. Дуже прикра помилка від Валерія Бондара. Здавалося би, що він зіграв перший на м'ячі, так він, в принципі, так і зіграв. Якби він виніс м'яч, то, можливо, би не було цього забитого голу. А так, вирішив чомусь він його приймати, той м'яч, той відрикошетив від нього до Джуніора, і Джуніор, знову ж таки, повторюсь, робить те, що мав робити Реал ще в першому таймі. Нічого, зібралися. Я думаю, в нас ще будуть свої моменти. Саме головне більше не пропускати. І так, Данило Сікан. Дуже цікавий персонаж, адже за збірну України Ю-21 зарядив хет-трик в кваліфікації відбору до Євро 2023. Грала збірна України проти Словакії. У першому поєдинку ми поступилися з рахунком 3-2, а ось у матч відповіді Данило Сікан зробив хет-трик і вивів фактично збірну України на Євро 2023. Це дуже сильно, і я думаю, що ви зі мною погодитесь, друзі, але це не все. Далі в УПЛ донецький Шахтар грав проти Металіста, і там Данило також зарядив хет-трик. Тому сьогодні він виходить з другого тайму. Я думаю, що Ігор Йовічевич приберіг його сили для того, щоб саме в другому таймі той показав, як потрібно забивати. Але поки що в нього нічого не виходить. Я б навіть сказав не те, що в нього, а в самої команди в цілому у донецького Шахтаря сьогодні небагато виходить. Ось знову Вінісіус Жуніор пробиває поворотом, блокує Матвієнко його удар. Там навіть Карім Бензема намагався другим темпом пробивати.
Хух, як же ж спекотно коло воріт Анатолія Трубіна сьогодні на Сантьяго Бернабеу. І чудом, просто чудом ми поки що тільки поступаємося з рахунком 1-0. Що буде далі? Стає тільки цікавіше. Марко Асенсіо в штрафному майданчику, в нього м'яч відбирає Микола Матвієнко і закидання на Михайла Мудрика. Ні, такі закидання не пройдуть. Рюдігер переводить гру на правий фланг. Що? Асенсіо м'яч зберігає, відпасовує на Каріма Бензема, той на Вінісіуса. Вінісіус пробиває швидою, і ви просто подивіться на цей неймовірний сейв від Трубіна. Це який вже? П'ятий, шостий сейв. Лукас Васкес йде з футбольного поля, замість нього з'являється Едер Мілітао. Знімає Карло Анчелотті нападника і випускає захисника. Невже Карло Анчелотті боїться донецький Шахтар? Ось Михайло Мудрик, яка помилка в центр, на щастя, що там просто Карім Бензема не влучив по м'ячові. Продовжуємо атакувати. Вінісіус пробиває по воротам вище, пробивав з розвороту, тому удар не прийшовся в нього. Ще одна заміна, ось це по позиції. Марко Асенсіо йде з футбольного поля, замість нього з'являється Еден Азар. Ось це заміна по позиції. А перед цим Едер Мілітао, центральний захисник Реалу, з'явився замість флангового Лукаса Васкеса, нападника. Доволі цікаво, яка ж передача від Каріма Бенземана! Вінісіуса, але ж положення поза грою. На щастя, слава Богу. Ви просто подивіться, що робить Реал з захистом донецького Шахтаря. Просто розриває його. 4 хвилинки залишається і примарні надії, бодай на нічию, але ж вони все ж таки ще у нас є. 88-ма хвилина, ось непоганий пас зараз Судакова на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик вривається до штрафного майданчика. Михайло Мудрик, простріл на Сікана! Данило Сікан забиває! На останніх хвилинах! Все ж таки відчував десь Ігор Йовічевич, що потрібно випускати Данила, і той забиває на останніх хвилинах. Це фантастика просто. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Атакував Реал, атакував, атакував, вбив, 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 вбив. Забив всього-навсього один м'яч, і ми відігралися на останніх хвилинах. Я думаю, що у Реала вже немає ніяких шансів вийти вперед у сьогоднішньому поєдинку. В будь-якому разі донецькому Шахтарю потрібно сісти в оборону всією командою і відбиватися. Адже залишається одна хвилинка і все. Одна хвилинка, протриматись, будь ласка. Еден Азар на правому фланзі. Еден Азар. О, Еден Азар м'яч втратив. Все прекрасно. Анатолій Трубін. Не все. Фінальний свисток. 1-1 на Сантьяго Бернабеу в третьому турі групового етапу Ліги Чемпіонів групи F.
Донецький Шахтар забирає сьогодні одне залікове очко, набираючи тим самим 5. Реал Мадрид забирає одне і набирає 7. Все залишається, як і було. Донецький Шахтар буде займати другу сходинку, Реал першу. А це означає, що наступний матч, матч четвертого туру, коли ми будемо приймати Реал, можливо, і в ньому вирішиться доля першого місця. Далі тільки цікавіше, друзі. Надіюся, вам цей поєдинок сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні у мене все. Фух, всім добра, до побачення.